Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з мовленнєвого розвитку. Дітки, ви вже дуже добре знаєте, що на нашій планеті Земля живе дуже багато різних тварин. Раніше, багато-багато років тому, всі тварини були дикими, але згодом люди почали їх приручати. Вони дбали про них, годували, захищали від холоду. І ці тварини стали домашніми, або їх ще називають свійські тварини. І сьогодні я вас запрошую на ферму, щоб познайомитися з ними. Подивіться, хто нас тут зустрічає. Давайте всі разом назвемо тварин. Корова, коза, кінь, вівця, свиня, віслюк, кішка, собака. Бачите, як багато свійських тваринок нас сьогодні зустрічають. Давайте зараз познайомимося поближче з цими тваринами та їхніми родинами. Перша родина – це мама корова, а тато – бик. Тобто вона корова, він бик. А їх дитинча зветься теля. Давайте повторимо. Корова, бик, теля. Давайте послухаємо, які звуки вимовляє корова. Добре. Далі. Це коза. Вона мама коза. Він тато, козел. Їх дитинча козеня. Коза, козел, козеня. Послухаємо їхні звуки.
Наступна родина. Це кінь. Тато, він, він кінь. А вона кобила. Їх дитинча лоша. Повторимо всі разом. Кінь, кобила, лоша. Послухаємо, які звуки іздає ця родина. Добре. Наступна родина. Вівця. Вона мама вівця. Він баран. Їх дитинча називається ягня. Давайте повторимо. Вівця, баран, ягня. І послухаємо їхні звуки. Мама свиня, вона, а він хряк. Їх дитинча називається порося. Повторимо. Свиня, хряк, або ще можна сказати кабан, і порося. І послухаємо їхні звуки. Це віслюк. Він тато віслюк. Мама ослиця або віслиця. Їх дитинча віслюченя або ослик. Віслюк, віслиця, віслюченя. Послухаємо і цю родину. Це правильно, кішка, мама кішка, тато кіт, дитинча кошеня. Кішка, кіт, кошеня. І ще одна родина у нас є. Так, це мама собака, тато пес. Їх дитинча цуценя. Вона собака, він пес, дитинча цуценя. І послухаємо їхні звуки.
Добре, дітки, ви всіх тваринок запам'ятали? Зараз ми це перевіримо. А ви запам'ятали, які звуки вони говорять? Сподіваюсь, що так, бо тваринки дуже хочуть з вами погратися, а полюбляють вони гратися в схованки. Нам потрібно з вами по голосу дізнатися, яка тварина від нас сховалася. Ви готові? Тож почнемо. Послухаємо першу тваринку, яка сховалася. Хто це? Хто ж це такий? Вірно, це котик. Молодці. Наступний звук слухаємо уважно. Хто це? Так, це корова. Правильно. Далі увага. Хто такі звуки іздає? Звісно, це віслюк. Слухаємо далі. Ви вже здогадались, хто це? Так, це коза, правильно. Слухаємо далі. Звісно, це собака. А це хто? Так, правильно, це свиня. І останній голос. Хто це такий? Вірно, це кінь. Чудово, дітки, ви впоралися, всіх тваринок впізнали за голосом правильно. А ми продовжуємо. І зараз тваринки хочуть ще погратися. Їм сподобалось гратися в схованки, і тепер вони хочуть, щоб ви впізнали їх за тінню. Пограємо? Тож почнемо. Хто заховався за цією тінню? Вірно, кінь. А це хто сховався?
Корова. Цікаво, а цю тварину впізнаєте? Так, це віслюк. А це хто? Вірно, свиня. Хто це? Так, собака. А це хто? Кішка, молодці. Остання тваринка, хто це? Правильно, це вівця. Дітки, і ви знов молодці, всіх тваринок впізнали. Рушаємо далі. На фермі завжди дуже багато роботи, і зараз прийшов час погодувати тварин. Погляньте, нас же чекають корова, кішка і свиня. Їх треба погодувати. У нас є такий корм: сіна, кукурудза та молочко. Подумайте і скажіть, кому ми дамо сіно? Правильно, корові. А кому ми дамо кукурудзу? Звісно, свині. А молочко? Так, кішка дуже полюбляє молочко. Молодці, дітки. А тут нас чекають коза, кінь і собака. І є такі, така їжа: кістка, капуста та яблучко. Кому ми дамо кістку? Звісно, собачці. А капусту? Капусту дуже полюбляє коза, правильно. І яблучко дістається коню. Вірно, дітки, ви молодці, всіх тварин погодували. Вони вам дуже дякують. Ой, дітки, подивіться, ми з вами потрапили в дитячий садочок для домашніх тваринок. Нам потрібно з вами роздати тваринок своїм мамам, пригадати і сказати, хто у кого є. Ви готові? Бо вже прийшла перша матуся. Це мама корова прийшла за своїм дитинча. Як його звуть? Правильно, це теля. Молодці. Наступною прийшла мама свиня. Кого ми їй віддамо? Порося, звісно.
Мама кішка когось хоче забрати. Кого, як думаєте? Кошеня, правильно. А за ким прийшла мама коза? За козенятом. Мама собака прийшла за цуценям, правильно. Мама вівця завітала до садочку, щоб забрати, звісно, ягня, молодці. Дітки, і у нас залишився один малюк. Як він називається? Так, це лоша. За ним прийде тато. Як його звуть? Кінь, правильно, тато кінь прийшов за дитинчам лоша. Молодці, дітки, цих діток роздали. Дітки, ви такі розумні, ви такі кмітливі, що я пропоную вам відгадати мої загадки. Увага! Перша загадка. Каже вона на все му-му. Уночі спить у своєму хліву, вдень на пасовище йде, молочко нам всім дає. Здогадалися, про кого мова? Правильно, це корова. У мене ще одна загадка є. Слухайте уважно. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі. Звісно, кінь, молодці. Увага, наступна загадка. В неї замість носа рило. Весь город там перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня, правильно, молодці. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за фуркотик? Це пухнастий, сірий. Так, звісно, котик.
Ще одна загадка. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Правильно. Дітки, ви всі загадки відгадали. І знов я вам кажу, що ви дуже кмітливі і дуже розумні. Ми сьогодні з вами познайомилися зі свійськими тваринами та їхніми дитинчатами і погралися з ними в різні ігри. Сподіваюся, що вам було дуже цікаво і все сподобалося. А наше заняття добігає кінця. Я бажаю вам гарного настрою і до нової зустрічі. До побачення!